Ідем, ідем. Вітаю всіх, я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні, звичайно, буде відео про в'язання. Сільське життя, ось воно. Чо поставали, йдем. Сьогодні ранок у нас трошки прохолодний, у нас, так скажем, коротко про погоду. Дощі у нас задовбали вже. Цибуля почала гнисти, часник почав гнисти, кабачки не ростуть, гниють. Ну, одним словом, ну нічого. Так, ну що, трошки я зупинилася із своїм напором відео кожен день через день. А чого? А того, що виключають світло, ну, в принципі, як і у всіх. І дуже слабий інтернет. Я не можу загрузити відео десятихвилинне за день. Так що не знаю, коли вийде оце відео, але надіюсь, що в мене вдасться все зробити. Хоча б пару відео в тиждень викладати. По новинах, що у нас? Ми трошки откачали меду весняного, майського, хто як хоче, так і називає, з різнотрав'я. Мабуть, це буде правильніше його так назвати. Врожай меду, це кому цікаво, дуже слабий. Але у нас уже на деяких полях починає зацвітати соняшник на хвилиночку, і ще не закінчився червень. Таке дуже рідко буває.
Але такий порядок, що перед цвітінням соняшнику пасіку треба почистити. Ну, це так, це так ми кажемо. Викачати різнотрав'я, щоб було куди складати соняшниковий мед. Ось так. Ну, а тепер про в'язання. І так, значить, дівчатка, ось мій, мій процес з паєточками, сіренький. Стільки я прив'язала, ще не заміряла зараз. Замірю, скільки в мене тут вже пров'язано. Зараз розпущу. Так, сорок, сорок два сантиметри. Ну, мені ще треба сантиметрів десять-дванадцять пров'язати, і спинка буде готова. Як ви розумієте, тут у мене е, викройка найпростіша, рівна спинка. Ну, може, я зроблю, скоріш за все, я зроблю скос плеча. Ну, так, мабуть, буде краще. І трошечки зроблю е, невеличку горловинку по спинці. А в цілому ось так виглядає цей процес. В'яжу я його потихеньку, кожного ранку, і в'яжеться, звичайно, не з великою швидкістю, але все-таки в'яжеться. Так, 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 ось. Далі я вставлю фото свого новенького процесу. Десь отут вставлю фото. Це на замовлення снуд. Навіть не снуд, а як хомут. Так, раз, два, три, чотири. Ага. Жакардом у мене є зв'язані два е, снуди коули. Два, чотири, п'ять. Е, вони зв'язані жакардом, е, розрізним жакардом, вони на кнопочках. Раз, два, чотири, п'ять. І моя замовниця, побачивши ці коули, попросила мене зв'язати і для неї таку красу, але щоб він не був розрізний, щоб просто одягався через голову, як як хомут. Звичайно, я погодилась, погодилась зв'язати, тому що і мені цікаво, підібрала ниточки, показала їй, вона все затвердила. І ви знаєте, поки, <laughs> поки немає світла, дівчата, не чхайте, поки немає світла, а на дворі іде дощ, я сижу, в'яжу той е, снудик. І буквально е, вчора я зв'язала дуже великий, велику кількість. У мене залишилась третя частинка пров'язати і все. Тобто дуже швидко зв'язався, там жакард по колу, в'яжеться легко. Схему я взяла до жакарду якраз ту, по якій в'язала е, собі снуди коули. І <clears throat> насправді, коли я сідала його в'язати, я думала, це я в'язатиму його місяць. А ні, все складається дуже добре і, я ж кажу, дуже швиденько цей снудик зв'язався. Далі зроблю таку вставочку, маленьку відео по своєму чорному джемперу або пуловеру з паєтками. Що в ньому зробила я? У мене вже зшиті боковинки і в мене обв'язана горловинка. А тепер залишилося доробити рукава. І поки що я до них не, не дійшла. Ну, якось я надіюся, що скоро я їх закінчу і буде готовий джемперочок. Хочу сказати наперед, коли я його приміряю, він не дуже м'якенький. Тобто паєтки, точніше мікропаєтки роблять свою справу, вони трошки е, дряпають тіло. Ну, подивимося, <laughs> як я його буду носити, але мені дуже він подобається. Я, мабуть, все-таки буду його носити, бо вигляд у нього просто шикарний.
Ну, а зараз я не буду е, втрачати час, буду в'язати ось цей сірий джемпер з мікропаєтками. Мені теж дуже подобається, що виходить, але в ручному в'язанні він полотно м'якше, ніж у машинному. Може, це я неправильно підібрала плотність в'язання на машині, і він получився більш такий грубіший. У мене ж ще немає такого прямо досвіду в'язання з мікропаєтками, тому, можливо, перший млинчик вийде комом. Але, як я вже сказала, той пуловер чорний, він мені дуже подобається і вигляд у нього чарівний. Чарівне мерехтіння, дуже класний. Ну, мабуть, на цьому всі мої новини закінчилися. Всім бажаю миру, здоров'я, світла. Чуть не зробила помилку. Світла, добра. Всім дякую, що пишете коментарі, що підтримуєте, що ділитеся своїм досвідом, особливо у в'язанні літніх або з літньої пряжі. Я отримала дуже гарний коментар, відгук. І що я зробила? Я не зробила накиду. Ну, що це? Ну, то, знаєте, роби щось одне, або в'яжи, або балакай. А тоді буду думати, де в мене тут помилка. Так, є. Так що я дуже рада, що ви пишете, ділитеся своїм досвідом. Я не можу сказати, що я там такий майстер в'язання, що я перев'язала вже із різної пряжі і знаю, як, яка пряжа себе веде. Ні, звичайно, всього я ще не можу випробувати. Є в мене улюблені пряжі, але, можливо, колись мені сподобається іще якась ниточка в роботі, в готовому виробі. Так що всім бажаю легкого, гарного в'язання і всім всього самого-самого найкращого. А ми пішли пастися і в'язати. Всім пока-пока!